Підтвердили загибель тридцятитрьохрічного військовослужбовця Романа Степашука, якого понад рік вважали зниклим безвісти. Навідник мотопіхотного відділення, як з'ясувалось, загинув другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року біля Берестового Бахмутського району на Донеччині. Романа Степашука поховають на алеї Героїв міського кладовища в Ковелі п'ятого червня. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Маємо ще одну чорну звістку. четвертого червня у медичному закладі Львова зупинилося серце кадрового військового штаб-сержанта військової частини А двадцять сорок два Михайла Капійчука. Йому було п'ятдесят років, родом із села Вербка Дубівської громади. Був ветераном АТО ООС, учасником бойових дій з перших днів повномасштабної війни. Багато років жив у Ковелі. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. Володимир-Волинська громада провела в останню земну дорогу сорокачотирьохрічного військовослужбовця Анатолія Ковальчука. Його життя обірвалося тридцятого травня у Донецькій області під час виконання бойового завдання. До храму великомучениць Віри, Надії, Любові та їх матері Софії прийшли чимало жителів громади, рідні, друзі та побратими героя. Після чину похорону скорботний кортеж вирушив на Федорівське кладовище, де на алеї героїв волинянина поховали. Вічна пам'ять герою. Військовому з Волині вручили «Золотий хрест». Нагороду головнокомандувача зе ес у отримав рожищанин Віталій Панасюк. Він батько трьох дітей. З початком повномасштабної війни сам пішов у військкомат, мав досвід строкової служби. Нині він старший технік роти одного з штурмових полків, що дислокується на Харківщині. З серпня дві тисячі двадцять четвертого року на той час ще штурмовий батальйон, у складі якого бореться з ворогом Віталій Панасюк, воював у Курській області як підрозділ прориву. Саме за участь у Курській операції та відмінне виконання бойових завдань у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року головнокомандувач зе ес у нагородив молодшого сержанта Віталія Панасюка відзнакою «Золотий хрест».
У волинських прикордонників знову поповнення. Днями військовослужбовці Волинського прикордонного загону, які нещодавно долучилися до лав прикордонників, склали військову присягу. Вони пообіцяли завжди захищати нашу державу, стоячи на варті її суверенітету, територіальної цілісності та недоторканості. З настановами до новоспечених прикордонників звернувся офіцер військової частини, а капелан благословив їх на службу, окропивши освяченою водою та подарувавши іконки. Серед тих, хто присягнув на вірність українському народові, тридцятирічний Олександр з Луцької громади та сорокап'ятирічний Ігор з Ковеля. Чоловіки не мають досвіду військової служби, але, порадившись зі знайомими та друзями, які мають досвід служби в Де Пе Ес У, вирішили підписати трирічний контракт. Обидва військовослужбовці після проходження курсу базової військової підготовки охоронятимуть українсько-білоруську ділянку кордону. На Волині викрили людей, які за гроші вивозили ухилянтів за кордон. У Луцьку затримали сорокачотирирічного чоловіка, який за п'ятнадцять тисяч доларів обіцяв легально вивезти ухилянтів через офіційний пункт пропуску. Його схопили під час отримання авансу десяти тисяч доларів. Суд вже відправив чоловіка під варту. Ще двох схематозників затримали в Ковелі. Жителі Рівненщини тридцяти п'яти і сорока п'яти років планували нелегально перевезти чоловіків через кордон на власному авто. За свої послуги брали по п'ять тисяч доларів.
Правоохоронці затримали зловмисників та попередили їхню незаконну діяльність. Усім фігурантам повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять два Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії для притягнення усіх причетних до кримінальної відповідальності.
Нетверезий, без прав і знову за кермом. Близько другої години ночі на вулиці Ковельській в Луцьку патрульні зупинили скутер «Хонда», який рухався під час дії комендантської години. Інспектори помітили у двадцятичотирирічного чоловіка ознаки алкогольного сп'яніння. Огляд на місці зупинки підтвердив нуль цілих сімдесят проміле. Крім того, інспектори з'ясували, що чоловік уже притягувався до відповідальності за керування в стані сп'яніння, був позбавлений права керування транспортними засобами та вчинив це правопорушення повторно. На керманича патрульні склали три адміністративні матеріали. Восьмирічний школяр із Волині отримав відзнаку президента «Майбутнє України». Захар Бабак із Луцька понад двадцять два місяці поспіль разом з мамою щотижня бере участь в акціях на підтримку українських військовополонених і зниклих безвісти. Його батько – військовий, нині перебуває в полоні.
До слова, про свою нагороду хлопчик дізнався під час свята з нагоди завершення навчального року. Відзнаку йому вручили президент України та перша леді Олена Зеленська. Майбутнє України – це нова нагорода, яку глава держави затвердив своїм указом двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Її присуджують дітям, які виявляють зрілість, відповідальність, готовність допомагати, долають особисті труднощі, підтримують українських військових і займаються волонтерською діяльністю. Під час урочистостей глава держави наголосив, що ця відзнака відтепер стане традиційною, адже в нашій країні зростає покоління сильних, мужніх та гідних дітей. Відразу три бійчині сотої окремої механізованої бригади стали номінантками національної премії «Жінка України». Йдеться про командирку відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів батальйону безпілотних систем Катерину Гушко, старшу медичну сестру лікувального відділення медичної роти Юлію Хомік та фельдшерку медичного пункту першого механізованого батальйону Яну Ліпич. За сприяння командування бригади Катерина, Юлія та Яна зі сходу України прибули на один день до Києва, де взяли участь у церемонії нагородження. У Луцьк приїде парк ліхтарів. З чотирнадцятого червня в парку Лесі Українки запрацює тематичний парк ілюмінацій. Буде понад тридцять локацій з величезними світловими фігурами до семи метрів заввишки. Усе зроблено вручну з натурального шовку, лед-ламп і десятків тисяч ліхтариків. Працюватиме парк щодня з двадцятої нуль нуль до двадцять другої тридцять до десятого серпня. У вікенди і святкові дні на відвідувачів очікують додаткові шоу, світлові та фаєр-програми. У будні квиток для дорослого коштуватиме двісті гривень, дитячий – сто гривень. На вікенди і свята дорослий – триста, для дитини – двісті гривень. Для учасників бойових дій та людей з інвалідністю першої, другої групи вхід безкоштовний. З могили Лесі Українки на Байковому кладовищі у Києві приберуть радянський напис. Зараз там напис російською мовою з цитатою з більшовицької газети «Правда» тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Його замінять на слова з лісової пісні «Ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає». Так вирішив комітет гуманітарної політики, повідомила нардепка Ірина Констанкевич. Також планують написати повне ім'я Лариса Косач, відреставрувати пам'ятник, упорядкувати територію, встановити інформаційні таблички для туристів.
Верховна Рада підтримала перейменування двох сіл на Волині, які раніше носили імена на честь радянських енкаведистів. Село Петрове Поромівської громади тепер називатиметься Цуцнів. Село Пархоменкове Устилузької громади стало Видранкою. Також триває процес перейменування села Старовойтове. Йому хочуть повернути назву Волчків Перевіз. Ковельчанин Станіслав Самолюк разом з дружиною вибороли бронзу чемпіонату Європи з веслування. Відбулося все в болгарському місті Пловдив. У престижному турнірі взяли участь сто дев'яносто вісім екіпажів із тридцяти двох країн. До складу національної паралімпійської збірної України увійшов ковельчанин Станіслав Самолюк, майстер спорту України міжнародного класу, вихованець заслуженого тренера України Валерія Дружиновича. У фінальній гонці разом зі своєю партнеркою та дружиною Дарією Котик Станіслав виборов бронзову медаль чемпіонату Європи, поступившись екіпажем з Німеччини та Великої Британії.